Це можливо з наданням Україні гарантій безпеки. І миротворці – це один з варіантів, але найкращий варіант – це членство України в НАТО. Ще опція – це безпековий договір США, але справжній, а не ті папірці, які підписувались минулого року, з ратифікацією в Конгресі. Договір по типу того, який США мають з Південною Кореєю або Японією. Ну, це, це те, що теж нас могло би влаштувати.
Угу.
Бо насправді, враховуючи, що проти нас ядерна держава, то фактично в Україні є ці два варіанти, тобто або бути членом Альянсу, де є ядерна зброя, або мати безпосередній договір з державою ядерною, яка готова гарантувати нашу безпеку хоча б на контрольованій території, контрольованій території. Це так, до речі, саме прописано в договорах з Японією і Південною Кореєю, бо там, там також є неконтрольовані території. Ну, або нам треба самим знову ставати ядерною державою. Я просто іншого, я не знаю четвертого шляху, який забезпечить наше спокійне життя.